Гриль вугільний NAPOLEON Professional п'ятдесят сім сантиметрів. У гриля є зручний кошик, щоб збирати золу, ніде не розлітається, все залишається на місці. Знизу йде підвід повітря в камеру згорання. Тут розгораються вугілля, і ми коригуємо температуру знизу, роблячи менше отвір, і зверху також. Все на гарному термометрі видно. Зручна кришка, чавунні класні решітки. Можна підгребти там вугілля з однієї, з іншої сторони. Також решітку можна опустити нижче, щоб бути ближче до багаття. Є три рівня. Також до нього ви можете придбати електричний рожен. Замовляйте у White Smoke та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватись про всілякі новинки.